Чистимо картоплю від лушпиння. Я взяла 8-9 середніх картоплин. Миємо їх, нарізаємо на приблизно однакові шматочки, аби вони рівномірно варилися. Варимо до готовності, коли приготується, зливаємо всю воду, натираємо сюди грамів 100-200 твердого будь-якого сиру, додаємо зелень, суху або свіжу, додаємо сіль і чорний мелений перець за смаком. І в кінці я додала 120 грамів борошна білого. Головне борошна додавати стільки, щоб тісто не ловилося до рук, але щоб не було дуже сильно забите борошном. Поступово по одній столовій ложці, так буде найкраще. І ділимо тісто на 8 рівних частинок, розкатуємо палянички, смажимо з двох сторін на гарячій пательні. Масло або олію використовуємо. Дуже ніжні, дуже смачні. Приготуйте. Дякую за перегляд.